У час, коли інфляція стрімко знижує купівельну спроможність наших співгромадян, а рахунки за комунальні послуги стали непосильним тягарем для більшості людей, над економією задумуються усе частіше. Поради, як зекономити електроенергію, воду, інші ресурси та зменшити рахунки за комунальні послуги на семінарі озвучили представники громадської організації «ОПОРА».
Енергоефективність вдома. Представники громадянської мережі «ОПОРА» навчали усіх зацікавлених осіб економити на комуналці в умовах кризи. Найбільш актуальним нині є зменшення споживання електроенергії, стверджують опорівці.
Як можна зекономити? Ну, перш за все, користатися енергоефективними лампами. Так, вони дорогі, але вони економлять 80% електроенергії в квартирі. І якщо замінити всі абсолютно лампи на енергозберігаючі, можна скоротити платіжку за електроенергію втричі.
Побутові опалювальні котли, бойлери, водонагрівачі та кондиціонери – ці прилади найбільше споживають електроенергії, наголошують експерти програм з енергоефективності. А також кажуть, не варто залишати будь-які електроприлади увімкненими в мережу. Навіть у режимі очікування вони споживають електроенергію. Допоможуть зекономити світло нові лічильники електроенергії, які працюють за двозонним тарифом.
У нас є можливість зараз встановити двозонні лічильники, які дозволять економити до 50% вартості електроенергії після 11 години вечора, ну і до ранку. Відповідно, можна користатися і пральними машинами, і бойлерами, і котлами, і економити на цьому електроенергію.
Що ж до економії теплової енергії, то експерти проекту наголосили, популярне в наш час клаптикове утеплення у багатоповерхівках надзвичайно шкідливе. На стику утепленої та неутепленої частини будинку утворюється цвіль та грибок, які не лише шкідливі для здоров'я мешканців, але й за досить короткий час можуть призвести до руйнації самої будівлі.